Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ восьмий. Нічний гість. Негативні наслідки навчання у вісні. Сухо тріщало веселе багаття, освітлюючи стовбури навколишніх дерев. А ми, продовжуючи розмову, били комарів, які за два тижні вже звикли до нашої гвоздики. Воно таки існує! Задумливо протягнув Митько, ляскачи себе по шиї. А може, ми тут все вигадки? А як же вигадки? договорити він не встиг. Тривожний рев рознісся над озером, вдарив у курінь, рвонувся увесь, і вже далеко-далеко такою самою тривогою і незбагненістю озвався ліс. у митько скочив на ноги. Чув? Чув. Леді звався я. З ліхтариком у руках ми кинулись до озера. Тільки разом, на ходу кричав Митько, як з одним трапиться, то другий допоможе. Звичайно, відгукнувся я, світячи під ноги. Попереду щось голосно хлюпнуло. Туди. Туди, тривожно звалося в мене в животі. Пробігши ще трохи, ми засапано зупинилися в метрах в семи од берега щось булькало. Он, просвітив я бульбашки, що з'являлося на поверхні. Воно, підтвердив Митько, трохи напевно ступаючи в воду. Куди? схопив я його за руку. «Ти, ти, ти що? Пусти і не подумай назад, ти що збожеволів, щоб під воду затягло, як дурне теля, не здумай лізти! тягнув я його, що було сили. Та добре вже не полізу. Сердито звався він. Пусти. Ми стояли по коліно в воді і дивилися на ті дивні бульбашки. Ще хвилина, і все затихло. Ну, от, порушив мовчанку Митько, все. Ех, така нагода. Схопило б тебе за ногу, була б тоді нагода. При чому тут нога? Хіба ти не розумієш? Це ж, може, єдиний шанс. І так безглуздо його втратити. Так, то воно так, і собі зітхнув я, але ж не ризикувати життям. А всі великі дослідники багато б вони відкрили, якби не ризикували. А ти все зіпсував. Та якби вони були такі, як ти, світ, мабуть, не знав би і половини того, що знає тепер. Такий, як я, так виходить, я вино на тому, що не пустив тебе, може, невірну смерть. А коли б воно тебе вхопило, мені що ліхтариком його по голові бити, воно й мене разом з ліхтариком проковтнуло б. Ну, добре, це я так спересердя, промимрив Матько. Тсс. прошепотів, торкнувшись мого плеча. Що? В кущах зашороділо? Та вже вчувається, махнув я рукою. Ходімо. Ходім. Ми повернулися до куреня і залізли всередину. Ну, то вигадки чи не вигадки? з'їхидничав Митько. Мабуть, таки правда. Мабуть, ще й зараз не вірить. Хочеш, я тобі почитаю? Я хочу спати. То ти засинай, а я читатиму. Про узвийську я розгода?» Читай, краще запам'ятаю. То слухай. Якби ми з вами опинилися у лісі кам'яно-вухільного періоду, то навряд чи у вас склалося приємне враження. А вже ж, – ліново погодився я. Що? А вже ж, – кажу. А, ну слухай далі, я вибірково. Давай. Лиш зрідка мертву тишу порушував плюскіт води. То по болоту брьохали тварюки, що виглядом своїм нагадували саламандр, але набагато більших за розмірами стегоцефали. Цікаво, думав я підмитькове бурмотіння. Хто ж усе таки живе в нашому озері? Чи дізнаємося ми про це коли-небудь? Іноді в повітрі пролітали величезні хижі бабки розмахом крил до 75 сантиметрів. сантиметрів. тихше і тихше, звучав голос мого друга. Аж ось і замовк. Я брів болотом. Усе навкруг справляло навряд чи приємне враження. Товсті стовбури плавнів були вкриті листяними подушками зрубцями від опалого листу, а саме листя звисало лише з горішніх гілок, лепіду дидрона спліталися кронами сигіляріями, створюючи вічну півтемряву. Коли на коли наді мною пролітали бабки з розмахом крил до 75 сантиметрів, а здоровенні павуки, таргани та скорпіони сердито плимали з густих чагарників. Ось Неподалік почувся плюскіт води. Якась тварюка на силу випусла на берег з рибиною в пащі. Стегоцефал, безпомилково визначив я, перші наземні хребетні. Десь неподалік затріщали гілки все ближче й ближче. На відкриту галявину вискочило двоноги страховесь корозів утривище за мене і вишкірило зуби. Ти ранозавр, жахнувся я. Страшний ворог усіх з наземних тварин, але ж він повинен з'явитися пізніше, хоча б так мільйонів на сорок років. Але роздумувати було ніколи. Хижо прискаливши око, тварюка кинулась на мене, хутко зірвав я з плеча рушницю, прицілився. і тільки тут помітив, що в руках у мене не зброя, а сачок. Ще сьогодні я ловив на мотеликів, зараз тебе самого, як ту комаху. Още один крок могутніх лап, Хишак хапає хапаємо передньою кінцівкою за руку. А, б'є мій зойк у верхівки дерев, роз'являється страшна паща, і Митьковим голосом кричить Сергію, Сергію, що з тобою? га? Прокинься, Сергійку, розплющуй очі. Наді мною схилився з ліхтариком Митько, стискаючи рукою мілікоть. Тобі що снилося щось страшне? Нічого мені не снилося, сердито От пусти руку, чого ти вчепився в неї своїми пальцями? Ну, пробач, тобі боляче, так? Зовсім мені не боляче. Це все твої читання дурні голос. Скінчив уже. Скінчив, ну на серці, вже лягаю. І він вимкнув ліхтарик і ліг поруч. На добраніч. Нічого собі добраніч, відповів я. Мало не вмер від переляку через твої читання. Спали ми без пригод.